Коли до вас приходять і кажуть, позичте грошей. Якщо це ситуація, там, якщо це сім'я чи ще щось, і це ситуація справді критично важлива, там питання стосується здоров'я чи ще щось, це одна ситуація. Коли приходять і кажуть, позичте гроші, я хочу купити нову машину, через місяць у мене прийдуть гроші, мені віддадуть там, я зароблю, я вам все віддам. Я кажу, дочекайся місяць, тобі все віддадуть і купиш собі машину за суму.
Я завжди кажу, що якщо я дам гроші в таких випадках, то я роблю погану річ. Навіщо мені робити це, що я вважаю, зробить людині гірше?
Це точно, це точно.
Так я завжди займаю, але якщо це під якусь, ну, насправді необхідно під споживання.
Не треба, не треба брати в борг на те, щоб робити якісь емоційні покупки. Бувають ситуації, коли ми всі беремо в борг, якісь бувають безвихідні в житті, дай Бог, щоб їх не було у слухачів. Важко <laughs> прожити життя без таких ситуацій. Але брати в борг для того, щоб купити айфон, автомобіль, одяг, поїхати відпочити – це повна дурість, це шлях в нікуди, з точки зору фінансів.